І про спорт на завершення. Яскраві футзальні поєдинки відбулися вихідними на Коломийщині. Фінальний матч Кубку району, а також визначальний поєдинок чемпіонату Коломийського району зібрали багато вболівальників у спортивній залі Королівки. Переможцями стали клуби із Коломиї та Верхнього Вербіжа. Вже у четвер вони між собою розіграють футзальний суперкубок Коломийського району.
Зараз прострільна передача і вдається таки Гайдучуку зрівняти рахунок.
Фінальний поєдинок Кубку Коломийського району і гравці, і вболівальники запам'ятають надовго. Футзалісти команд «Вовки» з Коломиї та «Престиж» з Верхнього Вербіжа тримали інтригу до останнього. Завершальний рахунок зустрічі 3-3. Переможця визначила серія пенальті.
Можливо, вирішальний пенальті для своєї команди. Пробиває Володимир Ультай, забиває.
І перший кубок оновленого розширеного Коломийського району у футзалістів коломийських «Вовків».
Відбувся вже фінальний матч Кубку Коломийського району. Коломийський район оновлений, великий. Сюди входить громади із Снятинщини, Городенківщини і Коломийщини. Команда «Вовки» перемогла і стала фіналістом, здобула Кубок Коломийського району з футзалу.
Ну і якщо верхньовербіжці у змаганнях за Кубок району задовільнилися сріблом, то у фінальному поєдинку чемпіонату Коломийського району, зустрічаючись з Жукотином, вибороли головний трофей. У першій частині матчу футзалісти з Верхнього Вербіжа вирвалися на два голи вперед, та гравці суперників зрівняли рахунок. І після цього престижівці з Верхнього Вербіжа м'яч за м'ячем почали заганяти у ворота команди «Метеор Жукотин». Після фінального свистка рахунок зустрічі Жукотин – Престиж ДКП 2-7 і омріяний трофей фіналу чемпіонату Коломийського району у футзалістів з Верхнього Вербіжа.
В першу чергу, напевно, хочеться подякувати хлопцям, які захищають нас, дали нам можливість грати в цей футзал. Без них цього би не було. Це в першу чергу подяка їм. А перемога сьогоднішня дасть нам рух вперед і розвиток.
Кращі гравці фіналу у складі «Метеор Жукотин» Назарій Данів, в складі «Престиж ДКП» Верхній Вербіж Мирослав Камрацький.
Перебіг такий насичений і такий цікавий, тому що дійсно команди високого класу, гравці досить знамениті у нас не тільки в районі, в області, а в Україні. Хлопці грають вже давно в футбол, але багато дуже молодих футболістів, футзалістів, особливо це команді ФК «Варатик». Хлопці показали дуже високий рівень майстерності.
Третє місце чемпіонату Коломийського району розіграли між собою команди «Вовки» та «Варатик» з Коломиї. Продовжує голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
«Варатик» команда зайняла третє місце, бо виграла в команди ФК «Вовки».
Вже у четвер найкращі команди Коломийського району, а це «Вовки» з Коломиї та «Престиж ДКП» з Верхнього Вербіжа, позмагаються за Суперкубок.
Буде визначений в районі найкращий клуб, який буде фіналістом Суперкубку і чемпіоном. Всі команди досить напористо, агресивно борються, кожен за чемпіонство. Дуже багато клубів вищих рівнів слідкують за нашими гравцями, тому що їх потребують в інших командах, в інших клубах. Завжди команди нижчої ліги, які виборюють перше, друге місце, мають можливість зайняти вже місце у вищій лізі, в іншій.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, події НТК.